Самий бистрий в мірі ремонт ліхтарика. Тільки принесли, ми його тільки в руки взяли, і він вже працює.
І вже. Ото.
Нас електроніка боїться просто.
Та ну я ж.
Тільки ми беремо в руки, вона зразу, а, все, я слухаюся, і все. Вообще працює.
Не я так і поняв, що це батарейки дерев'яні.
Слушаюсь и повинуюсь.
Да.
О.
З носиками дві штучки.
Да.
Ну, та чудово буде. Все.
Скільки коштують? Нос, носик, носики ваші.
Не сяде в житті. А що, а що в нього по зарядному?
А я не знаю.
Чуєте, мені це зарядне не нравиться. Зарядне є?
Тут нема. Дома.
Ну, звісно, я б вам ще порекомендував би нормальне зарядне, звісно.
Ну є якесь.
Сюди можна або модуль всунути, або взяти зарядне.
На два аккумулятора.
А те, що погане зарядне?
Воно слабе навіки. Е, да, ну, якщо, якщо оті пустотілі банки воно ще заряде, то оці воно буде заряджати, ну, приблизно дві-три ночі.
Да. Ну, в мене там зарядних, не знаю, чи воно підходить, мабуть, штук троє є якісь. Ну, не знаю, які вони.
А немає зарядних оцих пружинчастих, що для акумуляторів? Типа отаких. Нема?
Ні, таких немає.
Оці дають хороші токи, вони швидко заряджають. Отакі акумулятори три з половиною часа заряджають.
Ну, чем...
Ну да, да, да.
Ці їх виймать, заряджать, вставлять.
Ну, да.
Ну, а я
А як в мене фонарик без батарейок там якийсь, не знаю.
Ані, а, ані ми могли б сюди вставити йому модуль.
L G, ну, то есть, блин, Type-C, Type-C.
Трьохамперний. Да.
Так це ви мені наставляєте, мене й зарплати не хватить.
Да. Ну, поняли, сюди можна, якщо що, платку поставити, вона буде заряджалася б через Type-C роз'єм, як телефони зараз заряджаються.
Угу.
І там потужність три ампера максимум буде. Тобто це швидко буде. Считай, у вас зараз е, батарея, оце ми сюди поставили, е, два, дві батареї по три з половиною ампер часа. сім ампер часов.
Угу.
Це до хрена. Це як скутера, коротше, поняли? Е, да, легко!
Так можна скутер ними заводить.
<laughs> Легко заведемо, поняли? Да, такою пару, парою можна, в принципі, нормально.
Поняв.
І цей. А просто у вас зарядне, скоріш всього, даватиме десь нуль двадцять п'ять нуль три ампера. Поняли?
Да. І скільки ото така фігня стоїть?
Ну, ну порахуйте, сім ампер по нуль три. Це...
А ну, у, у парі мені що-нибудь.
Посчитай, скільки до хрена буде. Е, саме просте зарядне, щоб було недорого і, де, і демократично.
Ага, і хороше.
Ну, блін, оце. Оце саме демократичне зарядне.
І, і, і.
двісті дев'яносто гривень стоїть.
Так це ж тільки на такі.
Е, на отакі разного розміру.
М.
Если надо універсальне для всіх, універсальне надо для всіх, тоді можна взяти То дороге, це, до- це дешеве, то дороге.
Це дешеве, то дороге.
Ну, те все одно. Далі там чотириста-п'ятсот гривень іде. Ото саме нормальне зарядне. Воно заряджає всі, дивіться, розміри. Воно заряджає розміри. Е,
Так що ж в мене оце тільки два, дві такі, мене більш немає ніяких вдома.
нема ніяких.
Угу.
Ну, дивіться, можете попробувати його посадити. Ну, це ви прийдете, блін, через тиждень. Поки він сяде.
Поки, поки сяде.
Да, хрен ви його посадите. Ну, а потім поставите на зарядку, подивитесь. Якщо дуже довго буде заряджати, саме дешево, мені кажеться, модуль.
Угу. Да, ну.
Да, даже модуль з роботою вийде дешевше, ніж зарядне.
Ну нехай подивимося тоді.
Поняли?
Угу.
Е, так, е, модуль, якщо на три ампера поставить, і отаке нормальне телефонне зарядне, щоб три ампера могло видавати, поняли? п'ять вольт три ампера. То е, при трьох амперах ви за два з копійками часа будете їх заряджати. Це буде бо- круто, модно.
Ну хорошо.
Ну правильно ж.
Через тиждень як сяде, попробуємо.
Це щоб зарядного не куплять, ви дешевше буде.
Е, отакий в мене ще є такий у мене є.
Буде десь, та ну я думаю, до двохсот гривень, десь сто дев'яносто буде.
Це щоб сюди.
Це поставить сюди модуль, да.
Угу.
І він у вас буде, ну, такий самий, як і зарядне. Ну, зарядне дає е, сюди ампер і сюди ампер. два ампера буде.
Ну тоді ото мене поставить.
А модуль буде три ампера давати. Даже сильніше буде.
Батареї скільки? Так мені не сказали, скільки.
А, е,